Всім доброго вечора, шановні друзі, гості мого каналу і також мої найкращі підписники. Вчора ми виходили на стрім. Той розіграш, який був, я сьогодні відправив на нову пошту. Людина скоро вже получить і скине мені те, що він получив, фотографію. Ось така ситуація. Сьогодні я знову знаходжуся в студії художній, вітражній. Того разу знімав, ну, художника цього не було, його не застав, але його син, який розповідав в тому відео, мене запустив, і я тоді зняв деякі вам картини. Сьогодні закинув шортс. Ви можете переглянути, або хтось з вас дивився. О, це є місто Коломия. Художник Лев Чопенко також виготовляє вітражі. Прошу, от ось тут є робота. Зараз вона в процесі. Бачите, досить цікаві речі, є світильники. От бачите, це все вітражна робота, це є скло, це все паяне. Так, за цю картину, що ви мені говорили, пам'ятаєте, що я вам надіслав? Ось вона, ця картина. Але, на жаль, тоді того разу я говорив, що я можу з ним домовитись. На жаль, вона продана. Так що є багато картин, яких можна замовити. Або можна собі просто завітати, хто з Коломиї, сюди в студію, до Лева Романовича. Ось дивіться, яка тут в студії люстра вітражна. Бачите, так? Лев Романович працює кожен день майже. Е, ось, бачите, робочі столи. Процес в нього йде. Ось є картини на будь-який смак. Лев Романович робив виставки в місті Коломиї. Ось багато картин, які поїхали за кордон, багато картин, які поїхали вже за океан. Тобто така ситуація. І хочу вас познайомити зі своїм товаришем, другом, художником Левом Романовичем. Всім привіт. О, так що пишіть, коментуйте. Е, якщо потрібно контакти телефону там, е, чи якісь контакти, завжди буду радий. Лев Романович не відмовить. Буде бажання, замовляйте. Е, також робить вітражі на церкву. От. Така ситуація.
Ну, на сьогодні поки що все. Сьогодні відпочиваємо. Сьогодні субота. Вчора працювали, ви бачили. Вчора були на стрімі. Ось, всім подякував, хто завітав на стрім. Гарно з вами поспілкувалися. Ось, до слідуючого відео. Всім пока-пока. Ставте палець вверх або хто палець вниз. Підписуйтесь на канал. Ну я за вподобайку. Всім пока-пока. Всього найкращого.